Так, вітаємо. Ми знову в ефірі відеомарафон «Львівщина обирає Верховну Раду України». Сьогодні гості, гості журналістів, всіх виборців Львівщини насамперед. Олена Дудко, голова окружної виборчої комісії в одномандатному виборчому окрузі номер сто шістнадцять, Віталій Туровцев, начальник відділу зв'язків з засобами масової інформації та роботи з громадськістю Головного управління Державної служби, служби надзвичайних ситуацій України в Львівській області, Юрій Підлісний, заступник голови Львівської обласної державної адміністрації. Щойно була інформація про те, що на Сихові, на дільниці Сихова зафіксовано порушення процедури видачі, видачі бюлетенів. Яка це процедура? Е, члени комісії не до кінця зрозуміли процедуру видачі бюлетенів для осіб, які змінили місце голосування. Вирішили занести таких виборців до відомості для уточнення списків виборців, хоча вони числилися у списку виборців. Тому за отриманням бюлетенів виборці розписувалися у відомості, а не у списку навпроти свого прізвища. Це зафіксувала громадянська мережа «Опора». Я хочу зразу запросити до вас до бесіди пані Олену Дудко. Це е, таке дуже грубе порушення, і чим воно зумовлене? Це, очевидно, пов'язано з переселенцями, так?
Ну, я думаю, швидше, швидше воно швидше воно зумовлене незнанням.
Ну, це, це, не, це, це не ваше вибор. Незнанням, так? Ну, його там виправили, там, підказали, виправили. Які ще труднощі е, виникають, постають у членів виборчих дільничних комісій у зв'язку з, ну, не до кінця доведеними нормами законодавства або якимись нюансами, про які ми забули?
Ну, в сто шістнадцятому окрузі ми поки що не стикалися з такими, з подібними труднощами. У нас ніби все йде спокійно, процес налагоджений. Я думаю,
Переселенців окремо не ведуть, не обліковують, їх не така значна кількість.
ну, ми для членів дільничних комісій два рази проводили відповідне навчання з залученням органу держ-, ведення державного реєстру. На ці всі питання наголошувалося неодноразово, тому сподіваємося, що в нас таких випадків не буде.
На сайті Це Ве Ка дивлюся, дані сто шістнадцятий округ двадцять і дев'ять десятих відсотка.
Станом на дванадцяту годину, зараз близько сорока.
Зараз близько сорока.
Так.
Розкажіть нам ще трошки цифр про сто шістнадцятий округ. Які ще, крім сорока, ви можете сказати? Загальна кількість виборців.
Загальна кількість виборців сто сімдесят п'ять тисяч шістдесят, якщо я не помиляюся.
Ага, ви можете помилятися тільки тому, що там були уточнення, їх могло стати більше, так?
Була на ранок.
Після того, коли списки уточнені.
Ну, на той, на той час, коли ми збирали інформацію, ми підбивали її вручну. На ча-, на той час, коли я її мала. Дивилася на.
Так, ваші контакти зі спостерігачами, з представниками кандидатів-мажоритарників або політичних партій, є якісь непорозуміння, претензії взаємні?
Ні, абсолютно Нормальні стосунки як з кандидатами, так і з їхніми довіреними особами і уповноваженими особами партії. Всі дзвонять, звертаються за різними консультаціями, ми, відповідно, їх надаємо. Зі своєї сторони так само просимо і кандидатів, і спостерігачів, і довірених осіб, уповноважених, щоб слідкували за виборчим процесом, щоб у нас не було ніяких нюансів і все минулося спокійно. Що, в принципі, зараз відбувається. Тобто у нас співпраця налагоджена.
Так, пан Ярослав Бурило, це голова комісії в одномандатному виборчому окрузі номер сто сімнадцять. Перед тим розповів, що у них майже все ідеально, у сто шістнадцятому теж майже все ідеально. Пане Юрій Підлісний, заступник голови Львівської обласної державної адміністрації. То що ж виходить? Ну це так, знаєте, я впадаю в такий, в такий пафос якийсь, може, не зовсім адекватний тому, що відбувається двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року в Україні, але відбувається так, що Львівщина показує якийсь приклад, а може не приклад, але тримає якусь планку проведення виборів. На вашу думку, порівняння попередні вибори парламентські дві тисячі дванадцятого року чи попередні останні президентські вибори і те, що сьогодні двадцять шостого жовтня. Львівщина на рівні?
Звичайно, Львівщина є на рівні. Мені важко порівнювати дві тисячі дванадцятий з цим роком, тому що я тоді був суб'єктом виборів. Можу порівняти з президентськими виборами і цими виборами, оскільки і тоді, і тепер я був саме в день голосування черговим по адміністрації. <clears throat> Якихось складнощів немає, є окремі нюанси, про які було вже згадано. Там, звичайно, бувають такі речі непередбачені, як там пропала електроенергія на деяких дільницях, але там виїхали ремонтні бригади, вже все налагоджено. Тут є сигнал про те, що перестали гріти батареї на одній з дільниць, це теж ми вирішуємо. Але якщо говорити не про побутові речі, а про речі електорального плану, то Львівщина дійсно показує як тоді, так і тепер зразок толерантності і дисциплінованості на виборчих дільницях.
А ви чергували в обласній державній адміністрації під час травневих виборів президента, і тепер, так?
Так. Так.
А чергування е, такого високопосадовця в день виборів – це той єдиний випадок, коли адмінресурс допомагає проведенню виборів, так?
Це на випадок, якщо трапляються якісь форс-мажорні ситуації, де потрібно реагування з боку керівництва обласної державної адміністрації.
Я намагаюся так... Сьогодні такого ще не було, ви кажете, так?
Поки що ні.
Поки що не було. Але гіпотетично таке може бути, перед цим говорили, ну, у нас зараз трапляються ці фальшиві замінування, це ніким, ну, нікого нічим цим не здивуєш, так? Цей такий прийом маніпулятивний, ворожий може бути застосований і сьогодні. Наші виборці...
Ну, позавчора обласну державну адміністрацію в лапках замінували. Це спричинило до того, що майже пів робочого дня Пропало. Тобто, ну, маю надію, що цього не буде на виборчих дільницях, хоча такі повідомлення вже читаємо в інтернеті, на сході України по деяких дільницях вже трапилися.
Заступник голови окружної виборчої комісії сто п'ятнадцятого округу сказав, що ми до цього готові, порахуємо вручну, так що хай не марнують сили ті, хто... Пані Дудко, ви теж до цього готові, так?
Ми теж до цього готові.
Хто дивиться нас, не вдавайтесь до дурниць, особливо ті, хто на півночі, особливо ті, хто на три букви Ф С Б. Не марнуйте, не марнуйте свої зусилля, відпочивайте ліпше від цього.
Тут дзвінки з зони АТО, з тих територій, де сепаратисти правлять бал поки що, саме звідти ті дзвінки і надходять.
Так, ну ми про це говоримо трошки так з гумором, бо ми громадяни, ми оптимісти, а Віталій Туровцев, начальник відділу зв'язків з ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Львівської області, з власного досвіду знає, скільки коштів, ресурсів, зусиль йде намарно через оці провокації з замінуванням. Розкажіть про ситуацію станом на сьогодні, до чого ви готові, які профілактичні заходи підготовки використовує ваша служба.
Ну, робота у нас вже почалася завчасно до цих виборів. Ми проводили перевірку дільниць, які готувалися до виборів. Зараз, вчорашнього дня, наші служби переведені всі в режим підвищеної готовності. У нас введення до... Це передбачає введення додаткових людей в караули, залучена вся техніка, яка є в бойових розрахунках, також повністю вся техніка, яка знаходиться у нас в резерві. Тобто, якщо брати загалом, то в нас сьогодні на чергуванні в бойовому області знаходиться шістсот рятувальників і близько двохсот одиниць техніки рятувальної. Вся вона повністю готова до виїзду, по будь-якому сигналу, вся укомплектована, готова реагувати. Станом на зараз виїздів таких пов'язаних з реагуванням на, по виборчому процесу не було. Крім цього, ми залучили особовий склад, також задіяли курсантів, які забезпечують чергування по Львову по всіх дільницях, по області на певну людину є певна кількість дільниць, яку вони об'їжджають, контролюють з співпраці з головами виборчих дільниць, підтримують оцей зв'язок і налагоджують співпрацю для того, щоб якщо виникне будь-яка ситуація, можна було оперативно реагувати. Це як на випадок пожеж, замінування всього решта ситуацій, на які ми реагуємо, так і на випадок, якщо, не дай Бог, виникне ситуація, що потрібно буде дати електроенергію, оперативно реагувати, або будь-які ситуації, які пов'язані з надзвичайними подіями, тобто ми готові до будь-яких таких подій і реагувати оперативно на них.
Це дуже добре. Я просто так, як громадянин слухав і думаю, от коли ви називаєте там точну кількість рятувальників, вже, а ми перебуваємо в стані війни з Росією. Ну реально війна з Росією. Може, нам треба казати не шістсот рятувальників, а шість тисяч рятувальників готові. Наші військовослужбовці перевдягнуті в формі, без форми, у нас налагоджені там, я не знаю, інформатори і, і таке інше. Тобто, щоб страшно ставало тим.
Наша служба не для залякування, ми більше для порятунку, тому ми, знаєте, більш так <laughs> реагуємо на ті події, які в нас знаходяться. Тому в нас немає таких засекречених даних по рятувальникам, по кількості техніки.
Розумію. Якої, якої несподіванки, можливо, у зв'язку з тим, що ми проводимо вперше парламентські вибори у реально воєнний час, ми можемо остерігатися, про яку ми можемо публічно говорити? Запитання до всіх учасників, до пані Олени Дудко, Віталія Туровця, пана Юрія Підлісного.
Ну, несподівано, я думаю, таких якось оригінальних в нас немає. Єдине, що ніхто нічого кращого не придумає, як про замінування. Слава Богу, наразі їх немає. Я надію, що їх і не буде, таких повідомлень. Що стосується ситуацій, які можуть виникати, ми вже маємо досвід не одних виборів, не одні вибори проводили у нас в області, ситуації бувають стандартні. Це може бути відключення теплопостачання, відключення електропостачання. На ці події ми передбачили, ми готові на них реагувати і в разі потреби допомагати тими наявними силами, які в нас є. У нас є електростанції, які ми привели в повну готовність, перевірили, тобто вони всі справні, готові до надання такої допомоги.
Таке, може, провокаційне запитання до, до пані Дудко і до пана Підлісного. А раптом якісь політтехнологи захочуть погратися в терористів-сепаратистів заради успіху того чи іншого кандидата-мажоритарника. Ну, я грішу, напевно, так дуже, коли це ставлю так питання. Але теоретично, ймовірний такий варіант.
Коли ви ставите такі питання, то складається таке враження, що ви хочете, щоб щось подібне сталося, що вам скучно якось, от вибори відбуваються у Львові.
Ні, я...
Насправді, я не можу говорити про всі окружні комісії, як працюють. Ну, у нас дуже добре налагоджена співпраця з усіма службами, необхідними для швидкого реагування на подібні речі.
От я зреагую на, на, на те, що ви сказали стосовно мене. Я пам'ятаю, коли на виборчій дільниці, як журналіст, ідучи писати репортаж, я ніс з собою свічку і сірники, бо тоді е, вимикали електроенергію на десять-п'ятнадцять хвилин, за той час щось робили з бюлетенями, так? Так можна е, так само вдати, перепрошую, терориста, і щоб то було не п'ятнадцять хвилин, а година, щоб легко з бюлетенями попрацювати. Ну, адже ну, фальшування з виборчими бюлетенями – це не є щось дивного для України загалом. Я не буду казати про сто шістнадцятий виборчий.
Ну, а ви коли-небудь пробували це робити? Ну, ви так, ви так про це заявляєте, ніби це настільки легко зробити.
Ні, я ні, я ніколи не був.
Насправді зараз не є настільки легко. Колись, можливо, коли комісії були підконтрольні і більшість була якась, належала до якоїсь політичної сили, можливо, були якісь варіанти.
Угу.
Зараз комісії більш-менш рівномірно розподілені.
Це мені починає ставати соромно за такі запитання, пане Підлісний. Бачите, як, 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 все, як все добре. Тобто тепер...
Ну, таке враження, що ви якусь сенсацію просто шукаєте в виборчому процесі на Львівщині.
Ні.
Ну, насправді, якщо в нас все добре відбувається, то давайте будемо тішитися, що в нас все добре відбувається, а не шукати якихось конфліктних ситуацій, на яких можна зробити якийсь піар.
Ні.
Добре, я не шукаю. Я так розумію, що засідав штаб з надзвичайних ситуацій, Львівобленерго, всі, всі отримали всі певні вказівки. Ну, пан Підлісний поправить, і все, все чітко відлагоджено і зрозуміло.
Ну, відбувалися наради на цю тему, відлагодження відбулося. Я би хотів підтримати колегу і сказати, що дійсно зараз це не є так просто зробити. Хоча виключати, звичайно, нічого не можна. Ми ж не можемо проконтролювати думки різних людей, які захочуть щось там зробити. Але наведу приклад з дві тисячі четвертого року, з виборів президента. Я був тоді спостерігачем в Одеській області. І хочу сказати, що і тоді, в той час, коли багато дільниць було підконтрольні відповідним силам, це було зробити не так просто. І були навіть випадки, коли тодішня, на, на, на тих дільницях, які були реально підконтрольні партії регіонів, за певні спроби вилучали з дільниці спостерігачів від партії регіонів під впливом спостерігачів від інших партій, щоб цього не допустити. Тому на Львівщині, повірте, це сумнівно, що таке може щось відбутися.
Зрозуміло. Ну, я просто прихильник Володимира Подгорного, соціолога, який часто згадує про те, як голосують на Індії, що, у Індії, що підходять майже до банкомата, там код набирають, це, ну там вже точно нічого не підробиш. Там. Ну, бо індусів дуже багато, і з ними треба навести порядок, там ж скільки, мільярд двісті мільйонів, як всі прийдуть на виборчі дільниці, то це буде голосування дуже довго тривале, так? Шановні колеги, запитання до наших спікерів, до наших гостей. Я звертаюся до наших журналістів, які є в конференц-залі Львівського прес-клубу. Хто має запитання, будь ласка, вмикайте мікрофон, ставте ці запитання. Є запитання? Немає запитань. Ну, в такому разі я дуже дякую вам за те, що ви прийшли на цю нашу п'ятнадцятихвилинку відеомарафону «Львівщина обирає Верховну Раду». Пані Дудко, не дивіться так на мене, я не шукаю чорного піару і не шукаю якоїсь провокації, тим паче на виборчому окрузі сто шістнадцять.
Я сподіваюся.
Сподіваюся, все буде дуже добре і ми будемо гарні, мати підсумки оптимістичні. Львівщина покаже всім приклад того, як можна проводити ідеально парламентські вибори навіть у найважчий для країни час. Дякую.
Дякую.
Вам дякую.
Ми продовжимо через кілька хвилин.